Добрий день глядачам мого каналу. Це відеоогляд будинку в селі Рогозів. Це уже четвертий будинок в цьому селі. Можливо, ви бачили попередні мої відео, а можливо ні, тому я трішки розкажу про село. Можливо, ви вперше сьогодні на моєму каналі. Це церква, яка знаходиться в селі, і вона цікава тим, що це дерев'яна церква, яка побудована без цвяхів. Якщо порівнювати це село з іншими селами, в яких я була, то це досить непогане село. Тут є став, є два кафе, є двоповерхова школа, є садочок, є Укрпошта, є Нова пошта, аптека, амбулаторія, де приймають сімейні лікарі. Також тут раз в тиждень працює ринок і дуже гарні дитячі майданчики. Ну, я думаю, ви самі це бачите. Також тут дуже гарна транспортна розв'язка. Кожну годину їздить маршрутка в місто Бориспіль. Зручно добиратись до Києва. До міста Борисполя чотирнадцять кілометрів, до Києва тридцять шість кілометрів. Зазвичай в селах проблеми з роботою. Плюсом цього села є те, що тут недалеко до міста Бориспіль чи Києва. Вулиця і будинок, який продається. Бачите, це пліт, це пліт будинку, але я хочу вам показати його ще трішки з іншої сторони, щоб ви зрозуміли, як виглядає ділянка. Зараз отак пройдемось. Але спершу я хочу подякувати всім глядачам за коментарі, за підписки, за вподобайки. Дуже-дуже всім дякую, тому що це велика підтримка україномовного Ютубу. І ось оця ділянка, це город. Ось город, бачите? І ось там будинок прямо. Землі шістнадцять соток. І, до речі, що я ще замітила в цьому селі, тут дуже багато людей теплиць. Так як це вже четвертий будинок, який я знімаю, тут дуже багато людей займаються теплицями. Ну, звичайно, тут є куди вести, є збут, куди збувати свій товар. Це ми зайшли на подвір'я. І сьогодні знову буде, як я їх називаю, бабусин будинок чи дідуся будинок. Під попередніми будинками багато людей пише про будинки, що це хлів, сарай. Люди, давайте трішки бути, ну, думати, що ви пишете, тому що, мені здається, вам було б неприємно, якщо б так говорили про будинок ваших батьків. Ви маєте розуміти, що в цих будинках уже ніхто не живе, вони такі, як є, тому давайте писати адекватні коментарі, щоб, ну, нікого не обіжати.
Площа будинку шістдесят п'ять квадратів. Заходимо в будинок. Це ми зразу зайшли. Я навіть не знаю, чи це кім... це не кімната, це, напевно, правильніше веранда сказати. Так, веранда. Але тут облаштували кухню. Бачите, стоїть газова плита. І ось хочу звернути вашу увагу, тут електрообігрівач, електробатарея. Ось тут електробатарея, газова плита, газ сюди підведений. І тут колись тут була у людей кухня. І заходимо в будинок. Подивіться, який тут ключ. Такі ключі вже, я думаю, важко де можна знайти. В цьому будинку вже ніхто не проживає, тому будинок шукає нових господарів. Це ми зайшли в сіни. І в будинку чотири кімнати. Бачите, драбина, вихід на горище, дах шифер. Заходимо в першу кімнату. В першій кімнаті стоїть пічка. До будинку газ підведений, але опалення тут не газове. Всюди стоять такі електробатареї, напевно, так правильно, електробатареї, а також в цих, в цій кімнаті в сусідній пічка, а в інших двох грубка. Ви можете опалювати в грубці, палити дровами, але там також є такі електробатареї. Ну і як варіант можна поставити конвектор, тому що газ підведений до будинку. Проходимо в другу кімнату. Бачите, пічка і тут також в другій кімнаті. Ну, якраз між пер... і в першій, і в другій. В цьому будинку можна жити, але також зараз в Київській області і навіть в цьому селі багато людей будуються, є багато нових будинків. Тут також достатньо місця, якщо у вас є кошти, ви можете будувати новий будинок.
А також ще можна тут поставити модульний будинок. На моєму каналі є два модульних будинки, якщо вам цікаво, можете зайти і подивитись. Вони вже продаються готові. І проходимо в третю кімнату. І ось тут за дверями зліва там грубка. В кімнаті три вікна. Я так розумію, що це колись у бабусі була вітальня. І бачите, електрообігрівач. Ціна будинку сімнадцять тисяч доларів. Можливий ще невеликий торг. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. І четверта кімната, грубка, в якій можна опалювати дровами. Ще хочу сказати, що будинок приватизований, готовий до продажу. І з четвертої кімнати ми повертаємось в третю. І ось ця грубка на дві кімнати. Ще покажу вам підлогу. І це ми вийшли з будинку. Бачите, прямо город, який я вам показувала на початку. Ну, пліт тут старенький, якщо б я тут жила, я б цей пліт взагалі звідси знесла. Ви бачили, тут дуже гарна огорожа, нова стоїть. А цю потрібно вже звідси забрати. Ну, на, на мою, на мою думку, цю загорожу потрібно <laughs> звідси забрати. Ділянка тут рівна, є місце для будівництва. Господарська будівля. Дякую за перегляд. Бувайте здорові!